А ви знаєте, що переважна більшість українських імен запозичені з Візантії? Це так звані церковно-християнські імена, які протягом багатьох віків після тривалого вживання стали без перебільшення своїми. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Отже, йдеться про християнські імена, котрі, як правило, мають грецьке, латинське чи староєврейське походження. В свою чергу вони отримали спеціальну канонізовану форму, зафіксовану в святцях, тобто календарному церковному списку святих. Але під час вжитку ці імена зазнавали адаптації, і, зокрема, на українському етнічному ґрунті. У результаті виникли нові форми імен, відмінні від канонізованої форми, але рідні для нашого вуха. Наприклад, церковний Феодор став Федором, Афанасій – Панасом, Євстафій – Остапом, Іоаким – Якимом і так далі. Друзі, YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Хочете дізнатися про своїх предків? Звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії, посилання залишу в описі до цього відео. Продовжимо. Стародавні імена змінювали свої форми згідно з мовними особливостями інших етносів. Скажімо, наш Іван, польський Ян, фінський та естонський Юхан, англійський Джон, французький Жан походять від одного імені, яке в давній іудеї вимовляли як Йохаан, що означає Божа благодать, Божий дар. Розглянемо особливості наших імен. Характерною фонетичною рисою українських назвиськ є заміна початкового А на О. Наприклад, Олександр, Олексій, Опанас, Оверко, Онисим і так далі. Заміна початкового Є на Я або О, Олена, Омелян, Явдоха, Ярема. До кінцевих приголосних у багатьох чоловічих іменах додається О – Данило, Дмитро, Карпо, Кирило, Марко, Михайло, Павло, Петро. Також своєрідною особливістю української мови є надзвичайне розмаїття здрібніло-пестливих форм імен. Причому у різноманітних варіантах із суфіксом «ко» – Іванко, «ець» – Гаврилець, «ик» – Дмитрик, «чик» – Наумчик, «ка» – Савка, «хно» – Сахно, «ула» – Петрула, «ач» – Лукач, «ина» – Петрина та інші. У староукраїнській мові також популярним було усічення основи імені, скорочення його до початкового складу – Хведь, Клим, Юр, замість Хведір, Климент, Юрій.
Ще одна особливість: наші імена можуть мати велику варіативність. Наприклад, на Закарпатті жіноче ім'я Ганна має, увага, до 70 розмовних варіантів. Анина, Аничка, Ануся, Ануша, Анюрка, Аниско, Ануца, Андя, Аніка, Ганя, Ганча, Ниця, Онизя, Онуша та інші. Микола у цьому ж регіоні може звучати як Миколка, Миколай, Миколайко, Миколаїк, Миколайцю, Микула, Микулик, Микульцю, Никола, Коцьо тощо. Варто відзначити, що здрібнілі українські форми здавна вживалися у значенні, так би мовити, повних імен. Палашка, Параска, Лаврін, Мотря, Настя, Одарка, Онися, Олеся, Охрім. Причому використовування повної канонізованої назви імені в щоденному спілкуванні сприймалося у народному середовищі як порушення звичаю. Водночас русифікована частина українства зазвичай зневажливо ставилася до народно-розмовних форм особових власних імен і називала їх мужицькими. Що характерно, частина здрібнілих форм вже набула офіційного статусу повного імені. Наприклад, до недавнього часу Леся вживалося лише як пестлива форма до імен Лариса, Олександра, Олена. Нині це офіційне ім'я, яке записується до документів. Аналогічна ситуація з чоловічими іменами Олесь і Лесь. А які імена були найпоширенішими серед наших предків? Мовознавець Роман Осташ зробив дослідження відомих козацьких реєстрів, складених після Зборівської угоди 1649 року. Це понад 40 тисяч козаків з Наддніпрянської України. Так ось, у вказаних документах зафіксовано приблизно 200 імен. За частотою вживання вони розподіляються у такій послідовності. Першість належить двом іменам – Іван та Василь, відповідно 11 та 6% від загальної кількості. Далі йдуть 9 імен, кожне з яких має частотність 2-3%. Федір, Степан, Грицько, Михайло, Семен, Андрій, Яків, Олексій, Фесько – це похідне від Феодосій. Приблизно 1% набрали імена Данило, Гаврило, Ігнат, Роман, Савка, Дмитро, Максим, Мартин, а піввідсотка – Кіндрат, Левко, Лук'ян, Марко, Матвій, Микита, Остап, Павло, Пилип, Юрко, Ярема, Ясько, похідне від Яків. Раніше обряд наречення новонародженого належав церкві. Під час церковного обряду хрещення священик обирав ім'я для новонародженого із святців, тобто календарного церковного списку святих. Причому процес наречення дитини не був лише формальним ритуалом. Він розглядався як духовне прилучення людини через ім'я до релігії. Адже ім'я в християнській і не тільки релігійній традиції виконувало сакральну функцію. Святий, за ім'ям якого було названо дитину, вважався її духовним охоронцем, небесним заступником.
У православних святцях, на відміну від католицьких, на кожний день року припадає, як правило, поминання кількох святих. Отже, священник мав право вибору. Деякі імена згадувалися у святцях неодноразово, іноді понад 10 разів. Наприклад, ім'я Іван поминалося 79 разів на рік. Лише в січні були дні Іоанна Предтечі, Іоанна Кушника, Іоанна Златоуста тощо. Інші ж були рідкісними і навіть екзотичними. Після поразки Української революції 1917-21 років і встановлення так званої радянської влади на більшості українських землях, церква втратила функцію найменування новонароджених дітей. Починаючи з 20-х років ХХ століття, наш іменник значно розширився. Це відбулося насамперед за рахунок запозичень західноєвропейських імен – Альберт, Артур, Роберт, Альбіна, Ела, Елеонора, Ельвіра, Ема, Жанна, а також повернення давніх язичницьких імен, таких як Олег, Ігор, Ярослав. Крім того, з'явилися нові імена, які стали наслідком більшовицької пропаганди. Вілен і Владлен від ініціалів кривавого вождя Леніна, Кім – комуністичний інтернаціонал молоді, РЕМ – революція, електрофікація машинобудування. Дітей називали авангардами, електростанціями, інтернаціоналами, мартенами, тракторами. Щоправда, починаючи з 30-х років ХХ століття, ці революційні неологізми почали щезати. Залишилися у вжитку лише окремі імена, вже згадані Вілен, Владлен та ще деякі – Світлана, Октябрина, Майя. А найбільшої біди завдала системна русифікація, у результаті чого з вжитку почали щезати українські форми імен – Соломія, Софія, Уляна, Христина, а також різноманітні пестливі варіанти. Україну заполонили Петя, Маша, Міша замість Петрик, Петрусь, Марічка, Марійка, Мишко, Михайлик. У результаті колоніального минулого ми майже забули про Наталку, Оленку, Ганусю, Василька. Відповідно, питання русифікації власних назв, зокрема імен, це надзвичайно болісна і важлива тема, яка потребує окремої розмови. Ще треба нагадати, що в окремих регіонах України століттями існувала традиція називати дитину на честь котрогось із батьків подружжя. А на Закарпатті досі зберігся звичай називати первістка на честь діда, а другого сина іменем батька. Схожа традиція існувала у євреїв, коли вони увіковічнювали своїх батьків, надаючи їхні імена внукам. Йдеться про таку собі традицію роду, безперервність сімейної історії.
Друзі, а ви знаєте походження свого імені? А хто його носив із ваших предків? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Друзі, ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога», підтримайте мою роботу. Завдяки вашій протекції ми зможемо розвивати українськомовний контент разом і досліджувати наше минуле. Також приєднуйтеся до сайту «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Переходьте за посиланням в описі до цього відео і підписуйтеся на телеграм-канал проєкту ось тут, за QR-кодом. До зустрічі! Па-па!